Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок сьомого червня. Лозівська громада у скорботі. На війні з російськими окупантами загинув Сергій Малицький. Народився захисник у селищі Чернігівське Лозівського району. Після школи вступив на навчання до Лозівського професійного ліцею. Працював на Ел Ка Ем Зе у ковальському виробництві, на будівельних роботах у Києві та Харкові, а також на Харківському овочевому підприємстві. І де б він не працював, завжди був відповідальним, ініціативним, доброзичливим. Сергій не був одружений, дітей не мав, проживав разом із батьками. Незважаючи на перенесену хворобу, тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року він пішов до лав Збройних сил України. Сергій був водієм гранатометного відділення штурмового батальйону військової частини А сорок десять. Загинув Сергій Малицький тридцятого травня в районі Іванівського на Донеччині в результаті атаки ворожих Бе Пе Ел А. Захисник кілька місяців не дожив до свого тридцятиріччя. Вічна пам'ять та шана Герою України. Співчуття рідним та близьким. Працівників виконкому Лозівської міськради залучають до груп оповіщення військовозобов'язаних. Про це говорили на нараді за участі керівників Лозівської тергромади і Лозівської районної військової адміністрації, територіального центру комплектування та правоохоронних органів. Розглянули проведення мобілізаційних заходів на території громади, організацію роботи військово-лікарської комісії та бронювання військовозобов'язаних. Окремо приділили увагу новозатвердженому порядку проведення призову під час мобілізації на особливий період. У цьому порядку передбачені норми про процедуру оповіщення військовозобов'язаних та резервістів. Згідно цих норм, у Лозівській громаді з числа представників територіального центру комплектування, поліції та представників виконавчого комітету міськради створять двадцять одну робочу групу, яка займатиметься питаннями оповіщення. Двоє людей працюватимуть у місті Лозова, дев'ятнадцятеро по старостинським округам. У Домасі нещодавно група місцевих школярів понівечила дитячий майданчик, поламала гойдалки. Порушників знайшли. Представники місцевої влади та служби у справах дітей обійшли домівки хуліганів та поспілкувалися з ними у присутності дорослих родичів. Дитячий майданчик лише торік відремонтували і пофарбували. У благоустрої цього майданчика також приймали участь старші родичі декого з цих хуліганів, каже Олексій Корпан, заступник Лозівського міського голови. Батьків обіцяють притягти до відповідальності. Вони також разом з дітьми мають відновити майданчик. Міський голова Сергій Зеленський каже, прикро спостерігати за такими випадками, які почастішали останнім часом. На жаль, в умовах війни та онлайн-навчання ми втрачаємо дітей. Щоб цьому запобігти, вирішили залучити освітян. Про це далі.
У Лозовій вчителі слідкуватимуть за дітьми у місцях їх скупчення. До такого рішення прийшли після низки випадків хуліганства, пошкодження майданчиків, дерев та іншого комунального майна. Освітянам допомагатимуть дільничі. Про це у міськраді говорили на нараді з силовиками п'ятого червня. Перший заступник міського голови Олександр Житков каже, що окрім вандалізму, діти неналежним чином ведуть себе у громадських місцях, тож на це також треба впливати.
Дуже нас турбує питання занепокоєності, таке прояви правопорушень, в тому числі вандалізму неповнолітніми, які зачасту знаходяться поряд з дорослими. Спостерігаємо розпиття спиртних напоїв, грубість, нецензурна лайка, там знаходяться малі діти, жінки і все таке інше. Тому хочемо, ну, разом з поліцією таке прохання, готові приймати в таких рейдах теж участь в наведенні порядку в таких громадських місцях.
Тож у міськраді відзвітували, що наразі вже затверджений графік чергування працівників освіти та визначені одинадцять громадських місць скупчення підлітків. Голова громади Сергій Зеленський зазначив, що захід радикальний, але потрібний.
Може, це і трошки, ну, будемо говорити, перегибаємо палку, але я вважаю, це буде правильно. Во-первых, ознайомлення з дітьми вже безпосередньо, не в онлайні, а офлайні. На жаль, ми за ці два з невеликих роки повномасштабного вторгнення все-таки втратили частково дітей.
І до новин Харківщини. Із чотирьох населених пунктів Золочівської громади евакуюють родини з дітьми. Це села Івашки, Олександрівка та селища Тимофіївка і Відродженівське. На сьогодні з них евакуювали майже усіх дітей. Про це повідомив начальник Золочівської селищної військової адміністрації Віктор Коноваленко в ефірі Радіо Свобода. Очільник каже, через те, що більшість населених пунктів Золочівської громади не перебували під окупацією у дві тисячі двадцять другому році, зараз жителі не вірять у щось погане і не хочуть евакуюватися. Проте з ними проводять роз'яснювальну роботу. Віктор Коноваленко з посиланням на військових каже, військова ситуація цього тижня стала кращою, ніж попереднього. Проте евакуацію треба проводити, аби уникнути загрози від росіян. В евакуації жителям слід побути хоча б кілька місяців. Усього з прикордонних населених пунктів Золочівської громади планують евакуювати тисячу сімсот сорок людей. Верховна Рада України ухвалила у першому читанні законопроєкт про спрощення процедури отримання компенсації за знищене майно на окупованих територіях. Щоправда, його ще мають ухвалити у другому читанні та й в цілому. Згідно з новими положеннями документу, жителям, чиє зруйноване житло знаходиться на території ведення активних бойових дій або тимчасово окупованих територіях, можна буде не надавати фото та відео до та після його знищення. Також не потрібен буде огляд такого житла комісією. Якщо нерухомість розташована Розташована на територіях ведення активних бойових дій або тимчасово окупованих, власник такого майна також може подати заяву про надання компенсації за процедурою та переліком документів згідно з наявною процедурою у законі. Окрім вимоги надати документи, у тому числі матеріали фото і відеофіксації майна до та після знищення чи пошкодження. При цьому фізичний огляд об'єктів нерухомого майна не проводиться. Власник такого майна має право на відмову від права власності на таке майно на користь держави. Начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов зазначив, що цього рішення чекають тисячі жителів Харківщини, які не можуть потрапити додому для збору всіх необхідних документів. Це була остання новина випуску новин. На цьому ми прощаємося з вами і, як завжди, зичимо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.